Діти Лозівської громади з особливими освітніми потребами отримують набори для занять вдома. Благодійники підготували сто сімдесят п'ять пакунків для лозівчан віком від трьох до сімнадцяти років. До наборів входять навушники, планшет, книги та розвивальні ігри.
Ті набори, які підготувала наша організація «Люмос» за підтримки Гуманітарного фонду для України, призначені для дітей з особливими освітніми потребами, для дітей з інвалідністю. Коли ми комплектували наші набори, ми намагалися врахувати вікові особливості дітей, а також їхні потреби, можливості, інтереси. Тому три види наборів, які ми підготували, вони відрізняються вмістом. І це також буде сприяти їхньому зростанню і соціалізації.
Влада разом з бабусею отримує освітній набір. Для родини це важлива підтримка.
Ну, я думаю, це дуже корисно для нас, тому що ми очень, у нас навіть букви не, не учаться. Так що нам нужно це. Дуже вдячні.
За підтримку дітей Лозівської громади благодійникам дякують представники місцевої влади.
Ми дуже вдячні фонду «Люмос Україна». Ми не вперше знаходимося в цій залі, що вони звертають увагу на дітей нашої громади. Нашим дітям дуже важко. Онлайн навчання, рядом війна. Ми також вдячні народному депутату Павлу Миколайовичу Сушку, який також звертає увагу на нашу громаду.
Він дуже щедро і щиро відстоює наші інтереси е, і інтереси наших дітей. Це супер вклад в розвиток наших дітей, в родину. Дякую вам за все.
Співпраця Лозівської громади з «Люмос Україна» розпочалася у двадцять третьому році. За цей час благодійники облаштували цей сучасний освітній простір та підтримали багато місцевих родин.
Це вже п'ята зустріч у цьому просторі, і тільки за минулий рік благодійному фонду «Люмос» вдалося підтримати п'ятсот сорок шість унікальних родин нашої громади різним видом допомоги. Це були освітні набори з технікою і розвивальними іграми, це були теплові набори, так звана теплова незалежність, і також набори енергетична незалежність, яку також отримували діти різних соціальних категорій.
Представники «Люмос Україна» також вручають педагогам сертифікати про закінчення тренінгу з надання первинної психологічної допомоги дітям та батькам в умовах кризи, а також обіцяють за можливості підготувати освітні набори і для вчителів громади.